Покажу, який він може бути. Він тоді смачніший, от якраз в даний час, щоб молоденька була. Як вже він старий сухий, бачите, отакий. Це, звичайно, отакі, що були. Потім півлітрові баночки розводимо. Будемо ложити в часник, він тоді не так пече, смачне, ну і ще й корисне на зиму. Навіть внучка в мене теж їсть, правда? Сказати по часнику, дуже багато говорять, що дуже багато часника гниє. Такого кусочка попалося десь три, чуть-чуть підгнило, чуть. Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. Сьогодні я хочу вам показати, розказати. Копаємо часник. Бачите, треба копати такі. Далі я вам покажу. Копаємо часник, будемо його за кришками в баночки. Рецепт, все остальне покажу. Але мене, так як я ніколи такого не робив, а тут побачив, що так можна робити. І їдять діти. Це є вітамін, який і буде, ну, зберігатися, дуже довго буде зберігатися. І він дуже смачний до любої страви. Звичайно, не пробував на зажарку на цей, а просто його їсти так. А так як зараз цього року ще хочу сказати по часнику, дуже багато говорять, що дуже багато часника гниє. Я пройшовся, оце такий кусочок, невеличкий один раз, пройдуся другий раз. Чисто було, просто дощі і пішла та травичка. Ну, а як його зараз скоро викопувати, то, звичайно, ми ще пройдемося, травичку прорвемо, вже сапою не пройдеться, травичка пройде, вирветься і буде нормально. Ну, все рівно попалося у мене з такого кусочка, попалося десь три, чуть-чуть підгнило, чуть-чуть від знизу, так якби, ну, трошки є, але не цілий, чуть-чуть, я покажу пізніше. Як я буду робити, я вам просто покажу, який він може бути. Він тоді смачніший, от якраз в даний час. В даний час він є смачніший, тому що ще сам часничок є, бачите, така ще молоденька шкурка, як то кажеться, щоб молоденька була. Як вже він старий сухий, кажуть, що не пробували, але не такий смачний, як в даний час. Тому що він молодий, скоріше всього, він тоді смачніший. О, головку так, ну я зараз вам подробно все розкажу. А так, викопаю трохи, і навіть мене внуки їли прошлий рік зимою. Я не робив його, мені сестра дала дві баночки, і вони дуже смакували ним. І я думаю, часник це є, як то кажуть, ліки, ліки від всього. І можна помаленьку їх, як то кажуть, вживати і все остальне. Сам часничок, зубки. А решта накопаю, покажу, як я чистю, помив, і остальне я вам покажу у відео. От таким, бачите, отакі, що були, так чистю. Ще помиється, звичайно, отакі, що були. Потім півлітрові баночки помиті і залити тим самим розсолом. Поки в мене робота йде так, тому що треба все рівно, як то кажеться, Робити собі, бо будемо їсти, бо ми попробували непогано. Розумію, щоб купити зараз в даний час, як хто не має, ну, хто в місті живе, хто не в змозі часник посадити чи як, купляти такі, зараз він 10 гривень стоїть якраз, що по цьому. Це на ринку продають в роздріб. Це, звичайно, вам буде дуже дорого, тому що там 10 штук хоч влізе, як то говориться, а 100 гривень одна баночка. Так, якщо своє вирощуєте, то набагато краще, звичайно. А остальне буду показувати в процесі, як ми будемо це все робити. Ну, а вам на розсуд, чи хто таке робив, чи взагалі, ну, як то практикуєте таке. Бо я перший раз бачив, це було на Херсонщині у корейців. Вони мали в банки просто такий часник. Інтересно було, закручений. А так ми попробували їсти, непоганий. А може, він ще йде і до якихось небудь із других чи салатів, чи страв, це я не знаю. Просто ми їли його так, перекуску чи з борщом, чи з любою картоплею, чи що-небудь. Дивимося. І розводимо сіль в холодній воді, але кинули ми своє яйце, щоб в нас піднялося і показало як 5 копійок. Перемили ми часничок отакий, бачите. Будемо ложити в баночки і заливати своїм. Зараз це все зробимо. Бачите, багато не влазить, щоб сказати багато. Можна попритискати, можна вибирати. Це вже вам дивиться. О. Багато кажу, що не влазить, але для себе зробити можна. І три, чотири, шість, ну, 9, 10 штучок різного можна бути. Ану, подивимося, чи воно піднялося. Воно так як спустилося, а зараз ми подивимося, воно має піднятися. Значить, ще треба трошки. Бачите? Це так раніше на 5 копійок, щоб На огірки ми робили.
на огірки.
І огірки потім багато у бутлі 10-літрові ми робили. І вони сольоні були дуже добре, але дуже солюнкуваті були. Тоді ми брали їх, коли квасили капусту, кидали в капусту. І вони, як то кажеться, вимокали в капусті, капусті робили добрий смак. А зараз ми будемо Робити у нас з часничку таку лікувальний засіб. Ну і плюс Смачне.
Смачне.
Ета. Але одне хочу сказати, що часник він тоді не так пече, ні нічого. І хрумстить, їсться непогано. Можете самі з'їсти навіть головку часничку з чимось, як будете їсти. Навіть внучка в мене теж їсть, правда? Вона теж любить, вона в мене і їсть і брокколі зелене. Любитель цього. Ану, зараз подивимося на 5 копійок, якщо буде. Все, нема це, отак.
Все.
Все, бачите. 5 копійок плаває зверху, піднялося наше яйце. І зараз ми порозложуємо і будемо вложимо, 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 скільки вийде. Зробимо просто, буде, я думаю, смачне, ну і ще й корисне на зиму.
Смачне, воно смачне дуже.
Смачне буде добре. Я думаю, ми подивимося, скільки воно поможе так постояти. І коли воно буде готове, я ще сам не знаю, бо ми перший раз зробимо. Ми взяли рецепт самі. І опишіть, напишіть, розкажіть, як ви робите. Чи ви робите таке, чи практикували, чи може вже давно, а я не знав в даний час, бо кажу, з молода не пам'ятаю, з маленька не пам'ятаю. Побачив перший раз банку таку закриту. Це хлопців, корейців, які кавун вирощували, було в воді. Пробувати не пробував. А тут попробував, подобалося.
У родині.
А зараз ми будемо помалу цей заливати. Кришечками просто не стерилізується, холодна водичка. І воно буде, бачите, якраз воно і плаває. Яйце якраз 5 копійок і є зверху. Вона на смак солюнкувата і буде нормально для засолки. І воно пройдеться в тій солі, в тій розсолі, і буде непогане. Буде такий лікувальний,
Смачне.
смачний часничок. Якраз отака, бачите, кружка желізна. У нас, певно, як раніше казали, армійська. Якраз на... О, і все. Можна, якщо є кришки капронові, можна капроновими.
Капронові.
І це буде у нас отакі, бачите, отакий часничок.
Буде
Поки пробуємо. Кажуть, що можна його робити. Ну, кажуть, і старого. Ну, старий, каже, не такий буде на вигляд, як отакий у нас часничок, ну і на смак. Ото є молодий, як то кажеться. Хто як робив таке, пишіть, описуйте. І властивості його, якщо знатоки є, розкажіть. Чесно, самі не то, але дуже смачно. Україні перемоги, як завжди, всім здоров'я. До побачення.